Ну що, всім привіт! У мене сьогодні така цікава новина. Рішив собі придбати лодку. Зараз е, при вас будемо розпаковувати, надувати, дивитися, що приїхало. І чесно скажу, я її ще не надував. Тому не знаю, що там є. Ну, комплектацію вроді дивився, вроді все. Ну, а так, зараз все покажу. Тоді скажу, що за лодка і що за фірма. Значить так, дивіться, приїхало воно в такій тарі. От, бачите, нова пошта, пересилка, працює воно повним ходом. Значить, у нас тут є сама лодка. У нас є мішок для переносу лодки. Це нам зараз не знадобиться. Але я вам все одно покажу, як він виглядає. У нас є дві планки на днище, сам насос. Це гарантія на лодку. І клей, наскільки я розумію. Ну, зразки самого П В Х. Два весла в комплекті і два сидіння. Ну що ж, будемо зараз розпаковувати. Так, до днища у нас є ще отакі направляючі. Ну, добре. Так, лодку розв'язуємо. Ого. Ну, так легко розв'язати. Ми її знімемо через верх. Розв'язати мені навряд чи вдасться. Через верх зняти, можливо, вдасться. Так, це ми поставимо сюди. Ну що ж, ось наша лодка сама. Зараз я поверну камеру, будете бачити. Це на бік. Саму лодку виявимо, так, щоб Всі бачили. Ось така лодочка. Так, маркировка у нас А двісті сорок дев'ять. Так. Хм. Так, вона є двохмісна. А двісті сорок дев'ять, вантажопідйомність цієї лодки у нас двісті десять кілограм. Ну, пробуємо надувати, складати, дивитися. Сам насос. Ясно. Так, де в нас є ті клапана? А от є у нас один і другий. Ось так. Так, на цій лодці вони знаходяться збоку. Зазвичай барк має з краю, вони збоку. Вставляємо нижче. Цікаво. Сторона. Ще готове.
Так, і накачуємо саму лодку. Так. Так. Лодку ми накачали. Зараз ми вставляємо сидіння. У нас має ось туди засувається. Є. Покажу, як воно вставляється. Є пази з цієї, з цієї сторони. І воно засувається в самі пази в замок. І не зможе завести. Є. Так, тепер весла. Весло. Так само весло має. Так само весла мають замок. І він вставляється сюди. Є. Ну, нове. Тяжко заходило, але ми поставили. Одне є. Тепер друге. О, друге у нас зайшло легше.
Сос досить непоганий. Будемо бачити, як це буде далі показувати. Так що складаємо і ставимо в лодку. Весло. Хороша якість. Прикручуємо. Так, лодка у нас готова. Лодка фірми Авалон. Це наша львівська лодка. Чесно сказати, це мої знайомі мені її підігнали, але рекомендації за неї я чув ще раніше. В принципі, так як вона зараз в зібраному вигляді, вона дуже-дуже-дуже непогана. два сорок дев'ять її довжина. На двох чоловік тут, в принципі, достатньо місця. Ну, що я можу сказати? Я її пливу випробовувати. Удочки є, озеро є. Я на нього приїхав. Ось таке. Їдемо ловити щуку. Дивіться далі мої відео. Що, народ, я в принципі відловився. Ну, в принципі, ну, більш-менш задоволений. Хоча б вже не з пустими руками їдемо додому. Лодка себе показує на воді взагалі шикарно. Зручно, легко, швидко, реагує. Ну, ну, та як лодочка. І хотілося б показати от така щучка. Ну, вона в межах розумного, допустимого з точки зору закону. Так що не з пустими руками додому. Всім рекомендую. Лодочка. Ну, я задоволений.